Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостя мого каналу. Усім, усім великий привіт, привіт, привіт. Усім мирного дня, тихого дня і усього найкращого. Покажу вам сьогодні свої согоюкіданушки, як вони себе почувають. В нас світла майже немає. Буває, що трошки включають світло. Но наші орхідейки виживають як можуть. Не будуть цвісти зараз, будуть цвісти весною. Нічого страшного. Головне, щоб настало чисте небо і щоб все в нас було, щоб всі вернулися наші воїни і щоб все було добре. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, буде багато цікавинок. Подивимося, що вийде в нас з нашої плантації. Подивимося, як буде родити клубничка. Кому будуть цікаві сорти, будемо дивитися, як клубничка буде родити, як клубничка буде, яка буде ягідка. Зможете заказати розсаду з клубнички. Є ще не допродала дітки орхідейок, на весну будуть. Так само будуть і бальзамінчики, і фуксія, кому буде цікаво, і бігонія. <clears throat> Так що підписуйтеся, щоб не пропустити. Мені самі вже хочеться весни, хочеться тепла, хочеться вже піти на город, щось робити. Не можу сидіти ось так на одному місці. Коли щось робиш, бігаєш туди-сюди, якось воно легше трошки, но нічого. Так, покажу вам согоюкіданушки. У мене є дві білих, одна жовта і одна розова. Вони всі в мене на цвітоносах. Жовта даже пробувала розпуститися, одна квіточка в неї розпустилася. Я її ненароком зацепила, кинула, обломала її 6 бутонів, але трошки ще залишилося. Звісно, трошки було не по собі, але я завжди вмію влізти. І не тільки я, є багато <laughs> теж, що ліземо, підцепляємо, підцепляємо цвітоноси і маємо щось викоїти. Буває таке. Так, покажу вам, ось в мене спереді стоїть, це согоюкіданушка. Він дуже класно цвів літом.
Я в кінці, якщо знайду, вставлю фото, які вони в кінці, добавлю фото. Ось, як вони цвіли. Якщо я знайду, якщо я не знайду, то будемо вже дивитися, як вони будуть цвісти. Дивіться, ось це согоюкіданушка в мене білий. Як зарождалася ось ця діточка літом. Я вам все показувала, вона дуже швидко росла, дуже швидко вона виросла. Це той самий согоюкідан, що я вам показувала, чуть не плакала, коли того року зимою я обломала йому верхушечку. Ось тут в нього немає верхушки, обломана. Я ненароком хотіла йому ось так поправити макушку і відломила йому вершок. Вершок, звісно, ми не вкорінили, тому що воно постійно сльозилося, не присихав низ, і ми його не змогли вкорінити. Ну, він, довго не думаючи, постояв до весни. Весною я їх винесла на балкон, підживила підживою і буквально за тиждень-півтори проклюнулася ось ця красотулька-діточка. І ось вона з цвітоносиком. Це її цвітоносик, це її красоточки. Ось це мамкин цвітоносик, а ось це з діточки виліз цвітоносик. І ось так класно він тут росте. Діточка тут вже, якщо взяти лінійку 15 см, ось так її поставити, то щоб ви розуміли, ось такий розмах в неї листочків. І це в неї тільки нижній листочок. Цей листочок в неї буде ще більший, ніж цей. В неї тут вона видала дітка, буде цвісти. Такий гарний в неї грубий цвітоносик. І в неї ще на старому цвітоносі ось пробудилася почечка. Є такі запитання, говорять, що чи обрізати старі цвітоноси, чи не обрізати. <coughs> Я ніколи не обрізаю старі цвітоноси. Якщо він вже висох, якщо вже орхідейка з нього забрала всі свої поживні речовини, тоді я його зрізаю. По-другому, я їх не зрізаю, вони ще можуть пишно, класно цвісти. <coughs> Першить в горлі трошки. Думаю, будемо слабувати знову. Так, цього согоюкіданушку я вам показала. Думаю, якщо розпуститься, буде дуже класно, пишно цвісти на два цвітоноси. Цей цвітонос такий прям грубий-грубий. Бачите? Такий прям здоровенний цвітонос. Тут же починає ділитися. Думаю, буде шикарне. Ну і сама розеточка така шикарна в нього. Він сидить в мене в простому кашпо для петуній. Верніше, тут кашпо в кашпо. Він цвів, я його не мала як пересадити, корнів було багато, і я його посадила. Цей горшочок поставила в той горшочок, бо в мене місця не було, щоб його зацепити як. І я придумала таку конструкцію. Поставила той горшочок в цей горшочок і підвішала ось так. І він у мене висить. Так що з цим согоюкіданушкою білим розібралися. В нього квітка 14 см. Дуже класна, здоровенна квітка. І дуже довго він цвіте. Так, переходимо до другої. Покажу вам мій слідущий. Це, звісно, не согоюкідан. Це орхідейка куплена після самої першої орхідейка. Ця орхідейка куплена другою. Я купляла, спочатку купила свою першу орхідейку, потім купила білу, розову і не пам'ятаю яку, треба подивитися. І вони, це одна з третіх перших моїх орхідейок, будемо так казати. Це орхідейка Діамант, я її купляла крашану. Вона теж, звісно, є біла, в неї квіти великого розміру, чимось досягають согоюкіданушку. Ну, чому я її хотіла відзначити? Хотіла відзначити її тим, що вона після покраски дуже довго не цвіла. Вона стала цвісти мені, по-моєму, чи на третій, по-моєму, аж рік, через 3 роки вона мені видала аж цвітоносик. Вона дуже довго слабувала, дуже довго вона не хотіла рости, корінчики нарощувати і так далі. Но вона відійшла, вона вже цього літа мені цвіла. Теж є відео, де я показувала, як цей діамантик цвів таким прям каскадом, як согоюкіданушка. Трошки були квіточки менші, ніж согоюкіданушка, але небагато, сантиметрів 12 були на ній квіточки. Теж вона стоїть з таким гарним цвітоносом. Думаю, буде класне цвітіння. Надіюся, вона стоїть в мене в кімнаті на полочки. Там в них тільки підсвіточка. І ось наскільки її вистачає, настільки вона й росте. Дивіться, які класні в неї корішулечки. Дуже класно вона розрослась. В неї горшочок приєднаний. Ось так я вцепила відеречко. Там постійно на донишки в неї водичка, і вона ось так класно себе тут почуває і росте. Ось така красотка. Далі я хочу вам показати ось таку мою согоюкіданушку. Це любов моя. Вона розовими квітами цвіте, дуже здоровими квітами цвіте. Вона теж літом цвіла. В неї квіточки досягають 15 сантиметрів. Дуже великі. Вона теж, в неї листочки такого великого розміру. Ось поміряємо навіть цей маленький, він тільки почав рости, вже ось більше 15 сантиметрів. А візьмемо цей листочок, що знизу, теж ось така лапушка великими листочками. Розеточка в неї ось так вона нахилилася в бік, тому що вона в мене висить. І, як ви знаєте, по структурі орхідейок, вони, які висять, стараються вигнутися вниз, так як в природі вони ростуть, ніхто не відміняв природний інстинкт, як кажуть, і вони завжди нахиляються вбік. Що вона мені видала? Вона мені видала, красунечка, новий цвітоносик, ось такий гарненький. І вона пробудила на старому цвітоносику ось таких дві гілочки. Ось чому я кажу не обрізати старі цвітоноси. От представте собі, буде тут цвісти на двох гілочках, тут вже є по 4 бутончики. 3, ну хай 3-4, вона ще не до кінця визріли кінчики. Хай буде по 3 здоровенних квітки по 15 сантиметрів, і плюс ще буде цвісти новий цвітонос. Тут буде шапочка, і ось тут буде теж каскадик такий, буде дуже класно цвісти. Чому я кажу, що я не обрізаю старі цвітоноси.
Так, і покажу вам мою бідолашку, яка в мене впала. І я її відламала аж 2, 4, 5. Да, 5 бутонів. Ви представляєте, який би був класний каскад. Вона тільки стала розпускати одну квіточку, і я її зацепила тюлью, і вона в мене впала, і ось так відбилися бутончики. Тут ось лишився тільки кінчик від бутончика. Тут відбилися прям повністю бутончики. Звісно, дуже жалко, але вже що маємо, те маємо. Квіточка трошки побилася. Вона жовта, вона така прям салатового, жовтого, такого зеленковатого кольору. На відео вона біло така кремова, а насправді вона така похожа до лімончика. Ось така вона гарненька. Зараз ми з вами поміряємо, скільки квіточка має сантиметрів. Я пам'ятаю, її купувала в магазині. В неї було цвітіння, одна квіточка в неї була 14 сантиметрів. А в домашньому цвітінні в неї квіточка ось 11 десь з половиною. Зараз ми так візьмемо під низ. Да, 11, десь 11, 11 з половиною до 12 сантиметрів. В неї є квіточка. Ну і ось тут вже в нас получиться галявинка без квітів, а тут ще в неї залишилося трошки квітів. Було б на ній 2, 4, 6, 8, 10, 12 бутонів, який би був би шикарний каскад. Но в чому моя помилка? Завжди каскадники пересаджуйте або не пересаджуйте, хоча б робіть горшок в горшок в більшу ємність, щоб вони не переверталися. Я її сьогодні-завтра пересаджу, сьогодні-завтра пересаджу, і вона в мене ось так получилася, не пересаджена. І получилось ось таке. Горшочок неустойчивий, якщо в цій орхідеї ти її не перекинеш, бо вона стоїть ось так, горшочок і внизу стоїть ще з водичкою, не перевернеш, то цю з легкістю ось чуть-чуть, і вона вже падає. Так що думайте, якщо у вас є каскадники, краще за всього їх пересадити або хоча б поставити в більше кашпо. І якийсь поставити утяжелитель, щоб вона не переверталась і не падала. Я думаю, ось ці бутончики, вони розкриються. Вона, думаю, від того не дуже стресанула, що вона впала. Я її занесла на вікно, забрала звідти з стілажа і поставила її в кухні на вікно, на полочку, ту, що мені зробив чоловік, таку риночку з дерева. Вона там в мене стоїть і бачу, ніби бутончики вона не сушить. Вона там крепко стає горшочком в ту ринку. І я думаю, я її більше не переверну. Дуже, звісно, жалко мені цих бутонів. Так, ой, не знаю, чи розпустяться, а так ще більше жалко. Ну, нічого. Думаю, все буде добре. Вона ще розпуститься, ось чуть трогаю, і вона вже перевертається. Цвітонос важкий, а тут ще були такі бутони більш надуті. І ось так вийшло. Ну, нічого. Я думаю, все добре, нічого страшного. Аби ми тільки біди мали, а все остальне буде. Так що ось такі в мене мої согоюкіданушки вам показала. Часто не знімаю відео, немає часу і немає що аж так показувати. От трошки назбирую інформації, тоді вам трошки буду показувати. Ось зараз вийде відео за відео, трошки будете мати що подивитися. А ті дні, ну не було. Ну що, буду кожний раз показувати, а ось там цвітоносик підріс на 1 міліметр. Якось так. Все, всім удачки, всім пока-пока. До нових зустрічей. Усім мирного дня. Хто не підписався, бистренько підписуємось на канал. Ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна. Пока-пока.